Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Ким є Ісус? Марка вісім двадцять сім. За кого мене люди вважають? За кого люди сприймають Ісуса? Дехто каже, що він був добрим учителем і водночас звичайною людиною. Автор Клайв Льюіс написав: або цей чоловік і є Сином Божим, або він безумець, або ще гірше. Ви можете його ігнорувати як безумця, можете плювати на нього та вбивати як демона, і ви також можете впасти до його ніг і назвати його Господом і Богом. Втім, давайте не вигадувати заступницьку нісенітницю про великого людського вчителя моралі. Ці відомі слова з книги «Просто християнство» означають, що Ісус не був би великим пророком, якби він хибно називав себе Богом. То було б цілковитою єрессю. Одного разу, спілкуючись з учнями, Ісус їх запитав, за кого мене люди вважають? Вони відповіли, що деякі вважають за Івана Хрестителя, інші за Іллю або за одного з пророків. Тоді Ісус сказав, а ви за кого мене маєте? Петро відповів, ти Христос, Спаситель. А ким є Ісус для нас? Ісус не міг би бути добрим учителем або пророком, якби те, що Він сказав про себе, що Він та Отець одне, не було б істиною. Його послідовники і навіть демони визнавали Його божественність як Сина Божого. Звіщаймо істину про Христа, а Він пошле нам все необхідне для цього. Ким для вас є Ісус? Якщо ви вірите, що Він є Сином Божим, то як засвідчите про це іншим? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую, що Ти є шлях, істина і життя. Я щаслива, що можу перебувати з Тобою. Допоможи звіщати іншим добру звістку про те, ким Ти є. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.